Ми не бачилися майже рік. Прикордонницю Еліну Мединіну, медика з «Азовсталі», повернули в рамках масштабного обміну полоненими 17 жовтня. Хвилини очікування, квіти і нарешті зустріч.
Я так рада тебе бачити.
Еліна за фахом лікар-терапевт. До повномасштабного вторгнення дівчина і уявити не могла, що їй доведеться рятувати життя під безперервними обстрілами.
«Азовсталь» – це <laughs> моя повага і біль, бо дуже мощні штуки гасили нас з усіх сторін, корабельні гармати, авіабомби. Казати, що не було страшно, це неправда. Реально було дуже страшно. Перші поранення з'явились в перший же день, як ми прибули на «Азовсталь». Військовослужбовця осколками поранено було у живіт. Тоді ми могли займатися евакуацією медичною і відвозити поранених у шпиталь.
Згодом евакуація до медичного закладу стала неможливою, а незабаром на «Азовсталь» переїхав і сам шпиталь.
Десь у березні, на початку березня, доїжджати до частини шпиталю, який перебував на «Азовсталі», а потім вже все своїми силами власними.
Те, що відбувалося на «Азовсталі», Еліна називає дивом.
На «Азовсталі» був так званий шпиталь під назвою «Железяка». Це такий бункер, де перебували лікарі і поранені, де їм надавалась медична допомога. Людей було багато, умов не було взагалі. Як там виживали медики, чи спали вони, чи їли, це для мене загадка. Як вони рятували людей, що вони робили, і це тільки Богу відомо.
Еліна розповідає, попри нестачу медикаментів, рятували бійців усіма можливими способами.
Була невелика кількість знеболюючих, невелика кількість кровоспинних ліків. Я ніколи не думала, що я, терапевт, буду шити рани, <laughs> що буду виконувати якісь хірургічні оперативні втручання, тому цим я точно не була забезпечена. Але на заводі вже потрібно було щось шукати, і з підручних засобів, прийшлось видумувати.
Попри кілька шансів евакуюватися, дівчина все ж залишилася на «Азовсталі».
Це моя задача була – бути поруч з хлопцями, надавати їм допомогу, бути з ними одним цілим і захищати наше рідне місце. Тому що коли ти дивишся в очі бійців, які жагнуть захистити місто, хочеться для них робити все, щоб вони були живі, щоб вони змогли далі вести бій.
Далі вихід з «Азовсталі» і полон. І навіть тоді Еліна думала не про власну безпеку, а про своїх поранених бійців. Чи будуть їх лікувати і взагалі, чи виживуть вони.
Кожному військовослужбовцю 300-му я писала списочок ліків, які вони приймали, в надії, що, можливо, лікарі там спробують допомогти їм. Все-таки лікарі давали клятву Гіппократа, і була надія, що вони не бросять наших військовослужбовців, які перебувають в такому стані.
Про те, що її мають обміняти, не знала до останнього. Як і всі військовополонені, Еліна була впевнена, їх готують до чергового етапу. Та коли розв'язали очі і вона побачила український Крим, надія з'явилася.
Коли ми приїхали в Крим, нам розв'язали очі і була можливість підглядати в кразах, де ми перебуваємо. Вже розуміли, що під'їжджаємо до Запорізької траси і що це вже українська земля.
Найголовніше для неї зараз – це здоров'я та реабілітація. Але понад усе Еліна чекає повернення на службу.
Потрібно пройти курс реабілітації, поставити себе на ноги і потім продовжувати службу і повертатись до своєї основної роботи, допомагати медикам, тому що є бойовий досвід, допомагати медикам у цій війні.